Fun for all. Сьогодні ми їдемо в такий заклад розваг з нашими дітками, і доня взяла подружку з собою. Сьогодні вихідний, школи немає, і ми вирішили їх трішки порозважати. Тут також е, є такі go-karts, можна їздити на вулиці, але сьогодні погода не дозволяє, сьогодні тільки будемо всередині. Fun for all Family Fun Park. Тут багато дитячих розваг. О, Elf on the shelf. Ідемо. Заходимо, тут потрібно заплатити за білетики такі е, на різні види атракціонів. Це в кінці е, на різних тих іграх можна вигравати білетики і на суму, яку кожен виграв, тут беруть такі іграшки. Також продають морозиво. А, напевно, що і ланч можна, але ми діток пізніше візьмемо на піцу.
Uh, yes, please.
Ми йдемо знайти місце, де ми можемо роздягнутися і залишити наші речі. І все. Видали діткам ось такі карточки, де вони зможуть використовувати на кожну з цих ігор. Марчик відразу на <laughs> міні такий боулінг. Дівчатка грають в баскетбол. Наша доня якраз і приймає участь у баскетбольній грі в школі. Марчик з татком будуть щось тут стріляти. <laughs> Що мале, а що велике? <laughs> Марчик згадав дитинство, хоче на кониках покататись. <laughs> Ми прийшли тільки на відкриття, так що людей ще багато немає. Раніше тут був такий великий побудований е, лабіринт, і дітки могли бігати, але з двадцятого року його забрали в зв'язку з вірусом.
Oi! You stupid head! Whoa! Yes, I'm in first place!
О, ти перший! Good job!
Ah! Ah! Okay, I'm trying to go faster.
Ура! Перше місце у Марчика.
Oh!
Як гарна погода, то можна грати міні-гольф на вулиці.
Now.
Подивимося, що тут дівчатка наші роблять. Якесь піаніно.
Wait. Okay, I'll go fast.
Так, поки всі зайняті, ось так. Вибирайте, попробую витягнути іграшку для сина. Хотів оцього грибочка коричневого, тільки не знаю, чи вдасться. Оу, не туди.
Her try the other way. Try the other way. I have a good feeling about this.
Крути, крути. Так.
Go fast!
Fawcett Avenue.
Oh, I got that's not fast.
Fantastic. Time for a full set.
Oh, that's easy.
Бери м'ячики, закидай туди. Є, давай.
That's easy. Oh!
Сильніше.
Oh!
Є.
Gotta get the skull.
Молодець.
No! No, no, the sky.
Айсмен.
Press the button to start the game. Both players must aim at the same icon.
Oh!
Так, всіх потрібно заморозити.
Perfect! Awesome!
<laughs>
Vigilant!
Концентрований. Ага, тепер же дівчатка <laughs> закидають. Так, тут треба стукнути якнайсильніше. Давай, чекай, заплатимо. Come on! О! І яка у нас цифра?
Oh!
Десять. Давай, закидай.
That's a track that is three hundred.
О, треба попасти.
Oh, this one is really. Oh!
Так, спробуємо, чи можливо білетиків більше виграти. Давай, сильно, нажимай. п'ятнадцять, теж непогано. Все, один раз. От як всіх відбиває. Молодець, зрозумів, що до чого. Повітряний хокей.
Katie.
Марк буде в нас байкер.
Yellow. That one? Or you got that one?
Мати рідна, літає. <laughs> До педалі трошки далеко, але дістає. Драй. У нас в сім'ї є два любителя морозива, то вони сьогодні діляться. <laughs> Оле, які можна цукерки витягнути чи іграшки. Вони їх так складають спеціально, щоб ніхто не дістав. Так, вже трішки зійшлось більше народу. Думаю, де наші дівчатка? Навіть дорослі дівчатка граються. Мама витягнула качечку резинову для себе.
It doesn't make it quack.
Ось звідси. Jurassic Park. Ще дві качечки нам вдалося дістати дівчаткам. Hey, girls, that's for you. Pick one each.
Which one do you want? I don't care. So pretty. Thank you.
Ого, дівчатам рахує білети. Позбивали стільки сніговичків.
thirty coins.
Дві, двісті п'ятдесят, це дуже добре.
We have to go again.
І так, настав час вибирати щось. Марк має сімсот сімдесят вісім поінтів. Тобто от все на сімсот сімдесят.
I wish I had this. I wish I had this.
Ну, рахуй, скільки тут. двісті, так? You have five seventy-eight more. You can have that. Дівчатка мають по сімсот три тікети, Марк сімсот сімдесят вісім.
How much did his card have?
I love you for someone.
Марк, почекай, почекай. Перше все роздивися, що тобі подобається, добре?
Yeah, it's a, it's a little too hard to switch
Ну, then put back. We'll go look around.
First.
seven seventy-eight.
Right here. Yeah, there is. It's like a.
Вибрали? What did you got?
This, this.
Показуй, що ти взяв. Песика, м'ячик і окуляри. На. А дівчатка щось ходять, ходять. Рейчел, що ти взяла?
Huh?
М'ячик, спружинку.
How much is the the ball?
four fifty.
Four fifty. Oh my god.
Катя теж якесь набрала. Ну, окей.
Should I? I'm gonna get rid of
You have to go with your card to this person, okay?
All right. Do you want a receipt?
Yes, please.
Yeah? All right. This will tell you how much tickets and money you have left on your card.
Тепер для дівчаток все порахують. Вони поділили одну карточку, ми більше за них заплатили.
I want.
А в Марка залишились поінти, то він ще ось собі добрав якихось цяцьок. Ну, все, награлися, дітки з торбинками щасливі, їдемо на ланч їсти піцу.
it. Here.
Ось так називається це місце.
I I kept the card.
Так, ще по дорозі додому заїжджаємо ось такий Baldinger's е, магазин з цукерками. Ось такий стенд з індиком до фотографій. І солодкий рай.
What is that?
О, тут таке різноманіття, можна на вагу.
Hey, the pup, the, the two, the two dinosaur puppets are removed.
Все гарно придумано, різні на подарунки є.
Why is that? I remember that I got that dinosaur puppet, and now they're gone.
І такі.
All of them. What's this? Yeah, that looks too sour.
Так, ціни треба показувати. Просили мене ось, наприклад, набір з таких три вісімдесят п'ять. Тут ще є дуже-дуже дивні. Отакі вони самі роблять. Долар дев'яносто дев'ять. Зараз я знайти хочу ось такі по два двадцять п'ять. Ось по чотири долари такі шоколадні трояндочки. Є подарункові такі.
I think I wanna.
Ось що я хотіла вам показати. Ось такі у нас є
Do you actually eat those?
смаколики. Піднеси, будь ласка, Марк.
Oh, I'm actually gonna throw up.
Це просто капець.
I can't. They really want to use it.
Ось такі у вигляді камінчиків.
So that's where you got them?
Ну, це якісь, а, типу, а, каблучки і світяться.
You want to try this?
Всяка, всяка, всячина. От, Крабі Педіс, твої улюблені, Морк.
There's, I already looked here.
Ось такий.
Oh, look over there. There's eyeballs. I almost noticed the even.
Всякі є, є. Та, та це як яйце виглядає.
And
У вигляді лего цукерки. Також є різні такі на вагу.
now we need a lollipop, because then you have to put this on. The lollipop.
Оці дуже добрі там арахіс, чи ізюм в шоколаді, чи мигдаль. Такі також на вагу. Вже різдвяні потрошки виставляють.
So you know this is only frosting, right? Like I told you. Looks like
<laughs> Ці так виглядають, як горох зелений свіжий. Якась карамелька всередині. Сухарики.
Мені ці на вигляд сподобались. Як лукум.
Don't want me to have.
Ось тут різні такі. три п'ятдесят дев'ять такі. Маріо. От, які всякі для діток.
There's a candy inside of Mario.
Тут віскірі.
Nah.
You want candy corn? You, what do you want? You said you got it like a lifetime.
От які змійки жувальні.
Holy moly. It's a giant
Така в нас коштує шість доларів.
I can't find what I want.
These are all jelly stuff here.
Дивись, Марк, який ходок. <laughs> Солодкий. And піца.
No.
Все, ось так.
Would you help her pick something, please?
Всього тут багато.
Like cigarette?
Марчик вибрав жувачку нашого дитинства.
Ready.
Губа-буба. Великі бульки надувати.
No.
Катруся, що, що вибрала?
No.
Лего цукерки. І дивіться, що є. Є у вигляді сигарет по долару сорок п'ять. Я не знаю, які вони всередині, якісь палички, напевно.
Be careful with those.
Катрусина подружка вибрала ось такого великого желейного ведмедя.
I just like these because you can play with them. And then you can't tell me to stop playing with my
Ooh, you're gonna like bite his head.
Так, всі щось вибрали, а я хочу спробувати ось це.
That line is really
Мені дуже воно на вигляд сподобалося, як луком.
My
Все, встаємо в лінію і платимо.
Christmas rubber chickens.
If they have the yellow ones, I think I want bananas.
Такі гумові індики.
Need to.
На сьогодні все. Ось такий день получився з дівчатками, з Марчиком. Їдемо додому.
That was.